Всім вітання! Сьогодні ми будемо замінювати амортизатори на Т чотири. Для того, щоб їх замінити, треба найперше мати Т чотири. Мати Т чотири із неправними амортизаторами. Друге, що потрібно, мати домкрат. Третє, що потрібно, мати ключі, щоб відкрутити колесо і старий амортизатор. Ну і четверте, що потрібно, це потрібно мати нові амортизатори, які ми будемо потім ставити, замінювати, ставити на наш Т чотири. Отож, будемо найперше відкручувати колесо. Беремо головку, вороток і відкручуємо. Зриваємо затяжку від, із болтів. Отож, за допомогою воротка, головки дев'ятнадцять і допоміжної трубки будемо відкручувати болти на нашому Т чотири. Гарно надіваємо вороток, беремо трубку, можна ногою, і відкрутили. І так далі із усіма наступними. Далі беремо домкрат, шукаємо місце опори для нього, знаходимо зручне місце, там, де хочемо за ним жати. Так як знаємо, що нас, наш Т чотири не новий, значить для нього треба буде підкласти досочку, щоб наш домкрат не проліз всередину. Піджали, беремо, підкладаємо досочку і сміло піднімаємо наш Т чотири. Після підняття нашого Т чотири сміло викручуємо наші болти, не переживаючи, що наш Т чотири впаде із колеса на землю. Один є і ще один. Колесо відкочуємо в сторону. Далі дивимося. Наш амортизатор потрібно відкрутити тут і під, під підкрильником заховано ще один болт. Його також потрібно відкрутити для того, щоб зняти амортизатор. Старі амортизатори у нас фірми Magnum. До речі, оця накладка під час їзди алюмінієва відламалася, стала тарабаніти. Ми її приклеїли зверху кузовним герметиком.
Кузовний герметик тримає і не дає стукатися кожуху по самому амортизатору, не створює шуму. Для того, щоб відкрутити нижнього болта, нам потрібна головка на шістнадцять міліметрів. Для того, щоб відкрутити верхнього, потрібна головка на вісімнадцять. Все. Будемо приступати до відкручування. Зауваження. Для того, щоб відкрутити нижній болт, потрібно буде тримати за амортизатор, за сам корпус амортизатора. Для того, щоб тримати, потрібно мати або такий ключ, це для, для опалення газовий, або ще якийсь спеціальний ключ для того, щоб можна було взятися за круглу трубу. А інакше ви не зможете відкрутити нижній болт. От таким способом беремо, зачіпляємо цей ключ за амортизатор і ось за допомогою головки беремо і відкручуємо наш болт амортизатора. Бачимо, він відкручується. Поки до кінця не відкрутили той нижній болт, беремо цеглинки і підкладаємо під наше колесо, під, під наш диск, адже він впаде на землю і прийдеться його ловити. Далі, знову за допомогою подовжувачів і трубки відкручуємо верхній болт. І так, болт витримав наше навантаження, хоча є незначні сліди на шляпці від головки. Виймаємо болт. І наш амортизатор сам автоматично випадає. Знявши амортизатор, дивимося на наші втулки. Як бачимо, втулка вилізла наверх.
І сама вісь стоїть не посередині. Вже втулці цій хана. Але також і амортизатор вже не працює. Як то? Вмерло все разом. З того боку, там де стоїть той амортизатор, ми втулку вже замінили два, двічі. Але вже і помер той амортизатор також. Тому прийде час для нових амортизаторів. Отож, беремо новий амортизатор. У нас цей амортизатор фірми ес а ес. Підсилений. Саме бачимо. Для порівняння. Оце новий амортизатор, а оце старий. Те, що по висоті, то цей старий просто більш складений, але по товщині наскільки велика різниця. Отож, беремо новий амортизатор і будемо встановлювати його сюди. Все так само в тому самому порядку, тільки що навпаки, як знімали, так само назад все ставляємо. Не забуваємося поставити ці амортизаційні втулки на низ. І ще дуже головне, що забув нагадати, перед тим як ставити амортизатор і закручувати болти, потрібно їх всі дуже гарненько змазати у графітовій смазці. Для того, щоб на наступний раз ви могли їх дуже легко відкрутити. Щоб не прийшлося їх, щоб не було такого, що вони ламаються і ви не знатимете, як їх відкрутити. Після того, як затягнули верхній болт, протираємо місце від піску, там де прилягають втулки, щоб було дуже чисте. Адже цей пісок, вся ця грязь буде з'їдати наші втулки. Як бачимо, тут вже дуже товстий шар грязі, адже ми їздимо по бруду, по гравійних дорогах, там де дуже часто буває калище.
Дуже гарненько вичищаємо, щоб було як там, де чистеньке. Зараз я ще почищу. Усе гарненько чисто. Беремо, піднімаємо наш рычаг і будемо вставляти, прикручувати інші втулки. Ще вийшла така халепа. Амортизатор із того, болт із того амортизатора не підходить до цих нових амортизаторів. Не такий шаг різьби. На хазяйстві знайшов болта з таким самим шагом. Будемо щось приварювати. Так. Так, ту сторону вже поміняли. Відкручуємо другу сторону. Заклав домкрата, піднімаю, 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 піднімаю. Колесо на місці. Спружина лежить. Дивимося сюди. Болт від амортизатора. Амортизатор встався знизу. Як бачимо, відірвало кріплення втулки амортизатора. От халепа. Нічого, справимося. Поміняємо і цей. Отож, всім до зустрічі. Гарного, гарної вам заміни амортизаторів.